Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні ось такий цікавий телефончик фірми Blackview. Йде протиударний. Протиударний ось такий маленький, з двома камерами. І смартфон. Невеличкий, спеціально такий кому потрібно до роботи, протиударний і смартфон не такий, як цеглинка. Доволі прикольно виглядає. Це Blackview N6000. Доволі по характеристиках цей пристрій має непогані. Якщо я не помиляюсь, тут 128 або 256 пам'яті. І процесор тут також доволі такий непоганий, він гарно працює, не має тормозити, як якийсь старенький недолугий телефон. Як бачимо, воно питає пароль або обліковий запис Google. І як бачите, він дуже гарно реагує, тобто він не тормозить, про що я говорю, що тут доволі гарні характеристики. Ну, найбільше, можливо, він саме купляє своєю зручністю, що він маленький. Для тих, кому потрібно смартфон до роботи, він дуже легко, зручно лежить в руці. Та це незручно для читання сторінок в інтернеті і тому подібне, ну, але цей пристрій не для цього. Та й взагалі відео наше також не про це. Наше відео про те, як розблокувати цей пристрій. Зараз ми його будемо розблоковувати. І якщо у когось такий або подібний пристрій також, пишіть під контактними даними, які будуть в описі під відео. І в більшості випадків це можна зробити дистанційно. В більшості випадків, якщо вдруг щось не получатиметься дистанційно, навіть недавно був такий випадок, ну, відправили поштою в межах 1-3 днів, зазвичай я так само його розблокую, і воно поїде назад. Тож підключаємо пристрій до комп'ютера, він підключений, вимикаємо і чекаємо результату успішного розблокування.
Так, нам радісне повідомлення, пристрій розблоковано. Ми перейдемо на стіл. Було зручніше. Щоб було зручніше, перейдемо на стіл. Так, пропустити. Не копіювати. І як бачимо, у нас є зліва кнопка «Пропустити». Це означає, що наш пристрій розблоковано. Його можна налаштувати зараз до робочого столу і налаштувати під себе, як нам зручно. Введення пароля так само пропускаємо. Все готово, супер, пушка. І як згадував вам, бачимо про телефон N6000. Android 13. Так що дякую за перегляд. І в разі чогось будете знати, що є такі акуратні маленькі пристрої, кому потрібно до роботи. Він, до речі, на дві сім-карти йде також. І доволі конкретно цей пристрій, він йде з непоганими характеристиками. Він має Mediatek Helio G99, він доволі непогано має працювати. А єдине, ще не подивилися, скільки пам'яті. Це ще пушка, пам'яті 256 ГБ.
Тож, шановні глядачі, нагадую ще раз, якщо у вас є такий пристрій такої фірми чи будь-якої іншої, заблокований на Google аккаунт, як було це в нашому відео зараз, і вам потрібно розблокувати, пишіть, мої контакти будуть в описі під відео. Найкраще фото, інколи люди плутають види блокувань між собою. Найкраще фото, в разі чогось скидуйте. І тоді вже детальніше обговоримо, що потрібно і як можна це зробити. Дякую за перегляд, до наступних відео.